Дві сторони світу. Коминки дивилися в небо. Дим по них витікав прямо у вересень. Той дим був такий немічний, що нічого не міг собою підняти, опріч власного запаху й кольору. Навіть легкий сончин присмуток був йому непосильним обтягом, а сонці байдуже. Надто тепер, коли журба з її тіла вивітрилась на роках, лише з очей не хоче. Того очі були набагато старші від неї, наче коли вона народилася, їм було п'ятдесят. Якщо треба було сміятись, то опромінювала їх радісним обличчям, але заляти сміхом не вміла. Підкидала в піч нарубаних пеньків, і та облизувалась червоним язиком. Сільські дими терлись один об один, як вівці в отарі, а десь ген у високості стояли млявим озером, яким сидів посеред баштана під блідою вистиглою зіркою, а окіл нього вилежували собі боки кавуни. Його ніздрі переривчасто тремтіли, намацували сончин дим, вилучали його з гурту і забирали у себе, аж хмелів від баламутного лоскоту і розкоші. Клав під голову теплий із дня кавун, укривав кожушком груди теплі від життя, що там ярмаркує в них, і ходив очима поміж зорі. Дно небесної прірви осідало, наближалось, лиш кинь кашкетом і зіб'єш зорю. Он та, либонь, підгнила, десь далі відклеїться, то ще й на корінь скоче. Та відгортав від себе ці думки і порвався забачити там, у високості, дим сончин. Це підганяло кров у його жилах, і та шаленіла. Щоб забавити її, бухкав з рушниці прямо в зорю, а луна розкочувалась в усі боки, а в сончин найдужче. Здогадувалась, що то він у собі фантазію заколисує, щоб вона його не мучила. Виходила на двір, сідала на ганку і відпускала очі на волю. Але вони не хотіли нікуди йти. Перед ними лежав закуток світу, в якому прижилась Сонька. Десь отам облігся на ніч обрій, до якого вони бігають на світанку перед тим, як почнуть новий день. Он стерчить із темені вербовий пліт, через який вони перескакують, коли не сумно. Той пліт вимережив сончин чоловік із злості замість того, щоб бити її за нелюбов. Коли ловив у ній ненависть до себе, то, аби кудись злість подіти, цупко закручував різку до різки. А коли тин був готовий і нікуди було гніву подіти, втік на цілину. Сончині очі провели його до тину і хутенько повернулись назад.
Той шматок землі, у який в'їлось їхнє село, очі знали до крихти. Вони обвиклись на ньому. Он за того горіха виходить сонце, он за скирту падає, і тому в цьому році темніє раніше. Сонці треба було лише задумати, куди йти, то очі її самі заводили до місця і зупинялись. Тому могла йти до криниці і думати про Якима, а не про дорогу. Могла жити, робити всяку роботу і все одно думати про Якима. Сиділа, склавши руки в подолок, хотіла, аби Яким ще бухкав з рушниці, бо тоді він їй здавався страшним і неприступним для всіх. А вона йшла до нього на баштан, брала ту рушницю у нього з рук, кидала вбік між кавуни і сама клала йому на груди свою голову, тоді Яким сутужніше дихав і хапливо ловив ніздрями сільські дими. А ще хотіла, щоб більше стріляв, бо за це з ним голова колгоспу ручкається і хвалить Якима прилюдно, а Сонька тим потаємки тішиться, і їй ще більше кортить після цього класти голову йому на груди. Яким їй нічого не каже. Чи полише свою жінку, чи прийде до Соньки жити, мовчить, то хай хоч стріляє. Але стояла тиша. Стільки вже в неї випущено куль за всі війни, а не вмерла, бо люди її грудьми заступають. Дожила й до сьогоднішнього вечора. От хай ще раз стрельне, то тоді я піду до нього, хай моїми кісьми пограється навпроти місяця, та йде собі до хати панчохи одягати, бо вже холод до литок прилипає. Яким, розкинувши руки, лежав горілиць посеред баштана, як тінь літака, що закляк у небі. В його узголів'ї сумирно став іще один день, як свідок того, що Яким його прожив, а не обминув. Котрась зоря повисла прямо над його грудьми, то пересунувся трохи вбік, щоб не обпекла, Яким зачепив за думку про прожитий день. А як би я довів, що таки прожив його? З'їв окраєць хліба. Тож його їдять ще немічні діти, які позичають хліба у батьків, поки виростуть. Їдять і немічні діди, що живуть по інерції, натворивши того хліба й для внуків. А чим я засвідчу прожитий день? Правда, кавуни стали більшими, вилежуються, що, здається, ось-ось захроплять, але то ж вони самотужки. Ці думки не боліли, а лише солодко заколисували.
Під головою у Якима теплів кавун, і Яким уявляв собі, як там у ньому червоним маревом гоготить солодкий вогонь і загусає. Та заграва земного солоду й сонця обіймала його фантазію, і він пильніше вдивлявся в багряне уроччя всім собою. Бачив навіть пожежу своєї хати, що згоріла десь на краю його дитинства. А бачив клекочучий вогонь у печі майданика, в якому червоні чайки бились червоними крильми. Тоді Яким розплющував очі, стріпував на землі своїм тілом і навмання у небо стріляв. А Сонька сиділа навпроти своєї печі, що мляво вичахла, заганяла туди казанчики, а піч дихала їй на груди тепло, як Яким. Почула, як він ще раз стрельнув по тиші, і заквапилась до нього. Навіть найшибайголовіші хлопчаки засипали потрійним сном, чуючи, як дядько Яким стріляють. Видно, кавунчика не попреш у них навіть опівночі. А кортить. Дядько, мабуть, щасливі, що можуть наїстись кавунів досхочу. Сонька йшла через садок, наступала на перестиглі сливки, розмахувала білим вузликом в руці і з нього цілилась на траву соняшниковими зернятами. Йшла біля тієї кринички, що жебонить з-під каменя, наче молитву читає. Ставала біля неї на коліна, тоді посувала ноги назад і лягала гарячими грудьми на остуджену осінню землю, аж від того лоскоти по тілу ходили. Торкалась губами веселої, як молдавська музика, води. Ця вода довго наосліп текла під землею і тепер вийшла біля садка на світ, а тут теж темно. То радісно горнулась до сончених губів, а Сонька згадала, що в тій криниці жаби є жовтими квітками на животі. То хутенько схоплювалась на ноги і хмільна, остуджена, ішла в ніч. А Яким собі будоражив думки, що коли він лежить горілиць, то той шматок Європи, котрий дуже болить землі, праворуч, а коли долі черева, то по ліву руку. Оце там далі гуцульські гори зіп'ялись, як поруйновані часом храми, а за ними і Польща спить, і дід, напевне, той коняє, що майданок тепер стереже. Он Кирило йому казав, а Кирилові теж хтось сказав, ніби в охололих печах табору приблудні кицьки кошенят виводять і бавляться там з ними.
Сонька закрила йому хусткою очі і дихала на губи пологким гарячим повітрям, а холодні руки клала йому під сорочку на груди. Але він і на цей раз не реготав від цього, лише мовчки ворушив пальцями по землі. Дивувалася, чого б то. Ще дужче розстібала йому сорочку на грудях і клала на них свою голову. Чула в них якийсь дивний світ, але уявити його не могла, і від цього було сумно. Хотілося ласки й розмови. Стягала з Якима кожушину і накривала нею його і свою голову. А на тобі, Якимцю, губи. Після того, як цілувалися з тобою, то ще раз з криницею, а вона все Богу молиться. Думала, най посміється, але мовчав. Так сьогодні гарно, Якиме. Піч горіла, либонь, вітер понад гори пішов. Горить, аж співає так весело, а на стіні рожеві квіти гуляють. Сонька не відала, що коли Якимова жінка розпалювала в печі, то він завчасно чимчикував кудись із дому, щоб серце не казилось. А коли мав якусь злість, то все норовив піч розвалити. Вона йому зворушливо жабоніла над вухом, і те ніби загойдувало його, як вода з тієї кринички, що під садком. Зривав з голови кожушину і думав, чи далеко від його порога до руїн Майданека, що там праворуч стирчить у Польщі. Яким рвучко приписував до себе праву руку, наче вона могла торкнутись ще теплої табірної печі. Він думав, скільки баштанів лежить між ним і табором, скільки людей ще не спить на цій відстані. Дивувався, що вже з концтаборів намножено на землі, а вона все рівно кавуни родить. Тішив себе тим, що заступився от того чудовиська горами, і вітер не доносить до нього й дрібки, ще не вивітреної від концтабірних димів Європи. А тоді силувався поговорити крізь ніч і гори з сторожем Майданека, але не міг його собі уявити. То злився і тоді казав Соньці: «Добрий вечір, то оце ми з тобою дожилися аж до сеї осені і поживемо далі». І він заступався от того чудовиська Сонькою також. Вона виймала в нього з-під боку рушницю і кидала її між кавуни, в той бік, де лише Поділля, потім степ, а далі море. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік.